Панове, я пропоную долучити до нашої розмови, розмови Софію Шутяк, заступницю голови комітету НААУ з питань аграрного, земельного та довкіллевого права. Пані Софія, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Софія, скажіть, от одразу таке запитання до вас. Чи готове міжнародне екологічне право до таких викликів, як російська агресія проти України? І, зокрема, чи готове українське право до таких викликів, як агресія Росії, зокрема, знищення екологічних цілих систем?
Ну, гарне таке цікаве запитання ви задали. Особисто я вважаю, що війна – це взагалі поза межами будь-якого права. Бо якщо ми говоримо про права, то є обов'язки, його не право є на життя, на свободу вибору. Коли є агресія з будь-якої сторони, та, ми ж знаємо, що є злочини проти сімейного насильства, і є принципи поводження жертвою, і ніхто ніколи не буде виправдовувати нападника, так, і не буде звинувачувати жертву, що вона сама якось провокувала. Аналогічно між державами. Якщо ми уважно глянемо на статут ООН, він ж був прийнятий після Другої світової війни, коли світ побачив наслідки Другої світової війни, і було дуже багато жертв, знищеного довкілля, і собі думалося так, що цей статут і Організація Об'єднаних Націй допоможе попередити майбутні конфлікти і війни. Довкілля, збереження довкілля і війна – це несумісні речі. І про це говорять юристи-екологи на міжнародному рівні, починаючи з перших кроків формування екологічного права. Перше ми читаємо про е, шкоду війни і складність захисту довкілля під час війни в Стокгольмській декларації ще тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була декларація з охорони навколишнього природнього середовища. Там вже було закладено три принципи, які говорили, що країна, яка починає війну, вона зобов'язана відшкодовувати збитки. Бо конфлікт, війна, він, він апріорі знищує довкілля. Якщо ми глибше глянемо на зміст екологічного права, що нам гарантується як людям? Нам гарантується збереження довкілля як самої природи, бо нам, як біологічним істотам, важливо, щоб певна частина території лишалася природньою, тому що це дозволяє очищати повітря, воду, і тому ми маємо об'єкти природозаповідного фонду, смарагдову мережу, екологічну мережу, ми це зберігаємо. І ми знаємо, що є певні взаємозв'язки, і Україна не існує десь окремо на окремій планеті. Все, що відбувається в Україні, зараз відчуває і та сама країна-агресор Росія, і інші країни Європейського Союзу, бо ми живемо в одному екосистемному просторі.
І е, також екологічне право говорить про сталий розвиток, під ним ми розуміємо, що економіка повинна будуватися таким чином, щоб природа, ми з природи не забирали всі природні ресурси і був час в природі відновитися. І також ми в центрі екологічного права маємо людину як біологічну істоту, і це є наше здоров'я і життя. І, відповідно, ми як фізичні істоти маємо право відвідувати природу, просто бути на природі в безпеці, відновлюватися. Нас банально забрали цю річ. Якщо ми дивимося на Кримінальний кодекс України, статтю першу, то захищається е, майно, так, довкілля, це, зокрема, і ресурси. Тобто ми зараз позбавлені вугілля Донбасу, ми не маємо доступу до величезної кількості територій аграрних, де ми могли би вирощувати продукцію. У нас величезна кількість надр, які зараз нема, ми не можемо їх видобувати, тому що вони є в окупації. Та ж сама вода питна, яка є теж корисною копалиною загальнодержавного значення. Тобто в нас забирають цей ресурс самим фактом, що відбувається війна, і ми не маємо доступу до певних територій. Також Кримінальний кодекс захищає права, зокрема, є право на загальне користування природними ресурсами. І ми не маємо права, ми не мож, не маємо можливості зараз скористатися тим правом, бо ми об'єктивно не можемо дістатися до частини природи. І більше того, ми не знаємо, наскільки вона збережена. Тобто Крим від'єднався в дві тисячі чотирнадцятому році, і тоді вже екологи починали бити на сполох, тому що більшість об'єктів природозаповідного фонду просто знищувалися, перетворювалися, знімалися статуси, починала відбуватися їхня забудова. Тобто, насправді, в екологічній сфері облік злочинів ми ведемо, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І я підтримую представника прокуратури в цій частині, що практику треба напрацьовувати. І змінами до законодавства ми не можемо її створити. Практика будується ем, аргументами, об'єктивними даними, якими ми формуємо ту чи іншу норму. Тобто завдання юриста-практика переконати всіх учасників певних відносин, і, зокрема, суд, якщо ми говоримо про міжнародну арену, то це так, переконати сторін учасників міжнародного процесу в тому, що об'єктивно іншого способу там захисту тих чи інших прав немає. І міжнародне право теж розвивається зараз дуже активно. І з дві тисячі тринадцятого року Міжнародна комісія при ООН з міжнародного права розробила принципи ПЕРАК. Це принципи охорони навколишнього природнього середовища під час війни. Я не дуже розумію, чому про це мало говорять на рівні правовому полі в Україні, оскільки це принципи, які є вже частиною міжнародного екологічного права. І ці принципи дуже гарно показують, що агресор не якби, є презумпція вини агресора. Тобто країна, яка захищається, не повинна доводити вину агресора, який знищує довкілля. І визнається в принципі дев'ятому цих принципів ПЕРАК те, що шкода, яка заподіяна довкіллю, має бути відшкодована в повному об'ємі. Більше того, говориться не лише про шкоду фактично, яка заподіяна матеріальним певним ресурсам, але також мають бути профінансовані за необхідності заходи чи організовані заходи, які дозволять максимально швидко відновитися довкіллю. І також зазначено, що якщо раптом, ми ж не знаємо, чим закінчиться війна, якщо раптом на момент закінчення війни так складеться, що не буде юридично тої країни, з якої можна буде стягувати, ми ж не знаємо, можна розпадеться на багато кусочків, перестане існувати, то це не звільняє від відповідальності міжнародну спільноту допомагати потерпілій країні відновлювати своє довкілля. Тому під, погоджуються з усіма колегами, які виступали, що зараз світ стоїть на, перед таким новим викликом. Нам потрібно навчитися, по-перше, всередині країни ем, комунікувати ефективно, аргументовано і будувати аргументи, які дозволять нам довести те, що ми хочемо довести. З одної сторони, ми всі визнаємо, що шкода заподіяна Україні, а з іншої сторони, ми боїмося порахувати і сказати вголос, що ми вважаємо, що нам така-то шкода заподіяна. І ми так трохи, знаєте, як дитина, яка сумнівається, робить перші кроки, ми не знаємо, вдасться нам чи не вдасться. Нам треба набратися тої сміливості озвучити цю цифру і порах... і навести аргументи, чому ми так будуємо, і вислухати, що нам скажуть в... з протилежної сторони.
Пані Софію,
Ми послухаємо аргументи і будемо їх робити.
на ж... Так, на жаль, у нас просто залишається дуже мало часу. Я вам хочу подякувати за роз'яснення. Нагадаємо, з нами на зв'язку була Софія Шутяк, заступниця голови Комітету НААУ з питань аграрного, земельного та довкілевого права.